Вітаю! З вами знову реабілітаційна клініка Промед і я її головний лікар Лою Відаді. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ранню реабілітацію після артроскопічної пластики передньої хрестоподібної зв'язки. На даному етапі нам потрібно буде досягти таких показників, як повне відновлення розгинання коліна, відновлення функції надколінника, тобто його рухливість, зменшення набряку, відновлення патерну ходи та селективний контроль за кожною голівкою квадрицепса. Для цього ми будемо виконувати наступні вправи. Зважаючи на те, що пластика хрестоподібної зв'язки – це доволі складна операція, і навантаження ми будемо призначати згідно того, який графт було виконано. Тобто, якщо це був графт з власної зв'язки надколінника, то силові вправи ми зможемо виконувати вже починаючи з четвертого тижня після операції. Але якщо це був графт від напівсухожильного м'язу, то тоді силові навантаження нам можна буде починати не раніше 12-го тижня. На початковому етапі відновлення передньої хрестоподібної зв'язки ми будемо виконувати вправи насамперед в ізометричній моделі. Тобто це будуть, наприклад, такі вправи, як статичне напруження квадрицепсу в положенні сидячи або лежачи. Це буде розгинання коліна, яке знаходиться на валику, і фіксація напруження м'язів на декілька секунд. Після цього ми можемо вже починати більш складні вправи, але все ж таки ми будемо на ранньому етапі відновлення колінного суглоба використовувати насамперед вправи в закритому кінетичному ланцюзі, тому що вправи в відкритому кінетичному ланцюзі, коли гомілка та стопа вільно звисають в повітрі, є певні обмеження щодо виконання таких вправ. Обмеження будуть наступні. На четвертому тижні після операції ми можемо виконувати розгинання коліна від 90 градусів до 60 у відкритому кінетичному ланцюзі, наприклад, в тренажері, що розгинає коліна. Кожного наступного тижня ми можемо додавати ще додатково по 10 градусів. Тобто на п'ятому тижні ми зможемо розгинати коліна до 50 градусів, на шостому до 40 і так далі.
З вправ, які ми будемо виконувати під час відновлення передньої хрестоподібної зв'язки, це будуть вправи на випрямлення коліна, наприклад, з гумовою стрічкою або стискаючи м'яч до стіни. Це будуть вправи на відновлення контроля за ходою, а також вправи на відновлення балансу та координації. Передня хрестоподібна зв'язка – це не тільки сполучна тканина, в ній також є до 2,5% нейротканини, це рецептори, які відповідають за навантаження та напруження м'язів навколо колінного суглобу. Тобто нам потрібно буде насамперед відновити нейромоторний контроль за суглобом. І для цього ми з самого раннього етапу будемо використовувати вправи на баланс та координацію. На даному етапі безпечно виконувати присідання або випади, коли коліно згинається від 0 до 60 градусів, не більше. В діапазоні від 60 до 90 градусів згинання коліна передня хрестоподібна зв'язка, на неї припадає найбільше навантаження, і тому на першому етапі, в перші 3-4 тижні, ми до таких рівнів згинання не будемо доходити. В реабілітації пацієнтів після операції з пластики передньої хрестоподібної зв'язки ми будемо рекомендувати пацієнтам використовувати милиці аж до поки пацієнт не відновить нормальний патерн ходи. Тобто на цьому етапі нам потрібно буде повністю випрямити коліно, зняти набряк, зняти больовий синдром, повністю відновити мобільність надколінника і зробити так, щоб пацієнт міг повністю контролювати всі чотири голівки чотириглавого м'язу стегна. На наступному етапі ми розберемо, що ми робимо далі і як ми будемо готувати нашого пацієнта до пліометричних навантажень і збільшувати повністю об'єм рухів в згинанні, і таким чином будемо готувати його вже до більш функціонального рівня. Дякую за увагу. З вами була клініка Промед.